Майже готова от така красива баточка на електровелосипед. Поки що не пакую її, бо хочу протестувати на заряд, зарядити, подивитися, що по дротах робиться, по нагріві. В баточку йде 8, майже 9 ампер. Поки що 48 вольт, стоїть на зарядці. БМС-ка проста, дешева. Хотів протестувати, як вона буде себе вести. Така 13S, 30 ампер. БМС-ка після 10 хвилин заряду тепла. Точніше, <laughs> ледве тепла, навіть не тепла, а холодна, навіть можна сказати. Тут коннектор чуть-чуть теплий. В принципі, 10 ампер тримає спокійно. Ну, 9 ампер. Тримає заряду спокійно. Провода холодні. Нічого не гріється. Як дозарядиться, подивимося, чи БМС-ка <clears throat> щось там балансує, чи хоча б відключає по балансу, чи ні. Кому потрібні елементи Samsung 35 улюблені, можете звертатися. Якраз гарно буде для батарей електровелосипедів. Тут чуть-чуть штучка, нічого страшного. От така вийшла баточка. Зарядочка триває. 9 ампер вливається в неї.